Ви знали, що у світі існує понад 800 порід свиней, і різниця між ними колосальна – від декоративних свинок вагою лише кілька кілограмів до справжніх велетнів, які можуть важити понад одну тонну. Одні створені для виробництва м'яса, інші для сала, а деякі завдяки своєму милому вигляду і характеру стали справжніми домашніми улюбленцями. І серед цього розмаїття є свині, які увійшли в історію. Сьогодні ми поговоримо про таку унікальну рекордсменку, найстарішу свиню у світі, яка прожила більше, довше за своїх родичів. Ви на каналі Farm Focus. Якщо любите дивовижні історії про тварин і життя на фермі, ставте лайк і підписуйтеся. Попереду ще багато відкриттів. Багато хто думає, що свині – це просто брудні тварини. Але це зовсім не так. Свині насправді чистоплотні. Вони ніколи не справляють потребу там, де сплять чи їдять, а вимазуються в багнюці лише тому, що не вміють пітніти. Грязюка для них – це природний кондиціонер. Охолоджує тіло, захищає від сонця та кусючих комах. Свині – одні з найрозумніших тварин. Дослідження показали, що вони здатні розрізняти дзеркальне відображення, навчатися новим командам швидше, ніж собаки, і навіть запам'ятовувати події роками. Тож перед нами не просто шашлик, а дуже цікаві, розумні і чутливі істоти. А тепер до головної героїні нашої історії. Її звали Baby Jane. Вона належала до породи в'єтнамська вислобрюха свиня. Це невеличкі декоративні свинки, які стали модними у США та Європі в 80-х роках. Вони важать у середньому від 30 до 70 кілограмів, мають короткі ніжки, округле тіло і дуже милий п'ятачок. В'єтнамські свині часто живуть у домах, наче собаки чи кішки. Їх можна навчити користуватися лотком, вони легко прив'язуються до господарів і навіть вимагають уваги та ласки. І саме така свиня стала легендою. Baby Jane народилася у США і потрапила в сім'ю, коли їй було всього 8 тижнів. Її господарі, Патрік Каннінгем і Стен Кофман з Іллінойсу, виховували її не як свиню, а як повноправного члена родини. Вона жила в домі, мала своє місце на дивані, спала разом із господарями і навіть подорожувала з ними. Її улюбленим місцем відпочинку став пляж у Кі-Весті, де вона з радістю ніжилася на сонечку. Свині обожнюють воду. Вони чудово плавають і можуть пропливати великі відстані. Є навіть випадки, коли дикі свині перепливали океанські протоки між островами. А тепер увага! Baby Jane прожила 23 роки і 77 днів. Це офіційно зафіксований рекорд книги Гіннеса.
Для порівняння, звичайна свиня рідко доживає до 12 років, тобто Baby Jane прожила майже вдвічі довше за своїх родичів. І це не єдиний випадок неймовірного довголіття серед свійських тварин. Наприклад, у нас на каналі є відео про найстарішу корову в світі Берту, яка прожила цілих 48 років і теж увійшла в книгу рекордів Гіннеса. Обов'язково перегляньте його після цього ролика, посилання є в описі під відео. Що ж допомогло цій свиня стати довгожителькою? По-перше, турбота господарів. Вони дбали про неї, як про дитину. Правильне харчування, прогулянки, увага й любов. По-друге, спокійний і лагідний характер самої Baby Jane. Вона не була агресивною, навпаки, ніжна, чутлива і прив'язана до людей. Свині здатні розпізнавати емоції людей. Вони відчувають, коли господар радіє чи сумує, і навіть намагаються його втішити. На жаль, у квітні 21-го року Baby Jane померла. Їй було 23 роки. Власники пережили справжню втрату, адже свинка була для них не тваринкою, а членом сім'ї. Але пам'ять про неї залишилася в книзі рекордів Гіннеса і в серцях тисяч людей у всьому світі, які дізналися її історію. Її життя – це доказ того, що навіть звичайна свиня може стати легендою. Тож наступного разу, коли ви почуєте слово «свиня», згадайте Baby Jane. Вона була не просто тваринкою, вона прожила гідне життя, повне любові та пригод. Наостанок, свині настільки розумні, що вчені порівнюють їхній інтелект із трирічною дитиною. Вони можуть розв'язувати головоломки, упізнавати себе в дзеркалі і навіть грати в прості відеоігри. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте лайк, напишіть у коментарях, скільки років прожили ваші улюбленці, і не забудьте підписатися на Farm Focus. А ще обов'язково перегляньте наше відео про те, як звичайні кролики стали величезною проблемою для сільського господарства. Посилання є під роликом. Тут ще безліч дивовижних історій про тварин, техніку і життя на фермі. До нових зустрічей!